Мій підрозділ він потрапив всередині літа. Ось саме тоді ми і познайомились. І за весь цей час жодного разу нічого поганого не можу про нього сказати, тільки добре. В нього не було різних облич для різних людей. Він був такий, як є. Ми його запам'ятаємо як дуже відважну, чесну та добру людину. Навіть після бойових виходів складних він повертався, я не чув від нього жодного разу поганого слова. Тільки позитив, усмішки. Дуже працьовитий. Це велика трагедія.